Працівники Київського райвідділу міліції Полтави днями затримали молодого хлопця, який підозрюється у скоєнні розбійного нападу на інваліда другої групи. Це сталося пізнього вечора, двадцять дев'ятого серпня.
Я сзади подбежал к нему, подошел быстро, быстрым ходом. Вставил ему нож в горло, сорвал цепочку, резко обернулся, он мое лицо не видел. И побежал, и он побежал за мной. Потом деякий час він відірвався від мене, я пішов.
Потерпілий сорокарічний чоловік. Стікаючи кров'ю, він зумів дійти додому. Рідні викликали швидку та повідомили у міліцію. На пошуки злочинця серед ночі був піднятий практично весь особовий склад Київського райвідділу.
На місці злочину вдалося встановити прикмети злочинця, вилучити предмети, які причетні до скоєння злочину, що в подальшому дозволило оперативно здійснити всі оперативні заходи для встановлення даного злочинця.
Орієнтування з прикметами терміново розіслали по всім підрозділам органів внутрішніх справ Полтавщини та України. За кілька днів надійшло повідомлення, що в розважальному закладі відпочиває хлопець, за зовнішніми прикметами дуже схожий на особу, яку розшукують. Там зловмисника й затримали. Ним виявився вісімнадцятирічний мешканець одного з сіл Полтавського району. Він уже чотири роки відсидів у в'язниці за скоєння пограбувань та крадіжок і лише три місяці тому повернувся з місць позбавлення волі. Тепер на нього чекає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років.